Привіт, мої любі друзі! Сьогодні будемо читати українську народну казку під назвою «Нічні побажання сонечка». Жила була на небі велика і тепла зірка, на ім'я Сонце, а всі звірятка в лісі лагідно називали його Сонечком. Кожного дня сонечко дарувало тепло і світло, будило ліс та допомагало тваринкам гратися, збирати їжу та радіти. Але ось настав вечір, і сонечко почало прощатися з усіма своїми друзями, готуючи їх до сну. Спочатку сонечко глянуло на маленького зайчика Пухнастика, який стрибав серед квітів. «Пухастик, настав час спати, – м'яко промовило сонечко. Спокійних снів тобі, мій любий зайчику. Спасибі, сонечко, відповів зайчик, потягнувся і ліг у своє затишне ліжечко з м'якої трави. Далі сонечко звернулося до хитрої лисички Ліс, яка саме заховала свій хвіст під себе, лягаючи у своєї нірку. Ліс, час відпочивати. Нехай тобі насняться солодкі сни про лісові пригоди. Спасибі, сонечко, тихо прошепотіла лисичка, закриваючи очі. Потім сонечко поглянуло на маленького їжачка Колючка, який вже згорнувся в клубочок під деревом. Спи міцно, Колючко. Завтра на тебе чекають нові пригоди, лагідно побажало йому сонечко. Спасибі, сонечко, пробурчав їжачок, вже напівсонний. Нарешті сонечко побачило пташок, що сиділи на гілках і готувались до сну. Спокійної ночі вам, пташечки. Завтра побачимо знову, весело промовило сонечко. Всі звірятка лісу тихо заспокоїлись, і сонечко повільно сховалося за обрій. Стало темно, і на небі засяяли маленькі зірочки. Вони м'яко світили, наче нічні ліхтарики, даруючи спокій та тишу.
Тепер увесь ліс заснув, і тільки легкий вітерець ніжно колихав листя дерев. Тваринки бачили гарні сни про яскравий день, який настане знову, коли сонечко повернеться. І так ліс спокійно спав під соняним небом, чекаючи на новий світлий ранок. А тепер і ти засни, моє сонечко. Кінець. Дякую за те, що слухали. Залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, залишайте і ставте лайки. Дякую за те, що слухали.